За лінією фронту на карті військових подій стежать усі з завмиранням серця, але і в тилу кипить робота задля нашої перемоги. Освітяни разом зі своїми учнями та їхніми батьками допомагають військовим ще з 2014 року, коли почались бойові дії на сході країни. А після повномасштабного вторгнення Росії посилили свої зусилля в рази. Вірять, що Україна переможе і буде вільною.
Це стосується, до речі, всіх закладів. Я сьогодні не берусь навіть когось виокремити, тому що кожний робив свою справу, те, що він міг. Крім того, на рівні управління освіти організовувались і проводились дуже багато різних благодійних акцій по збору саме фінансового ресурсу. Тобто це як і збор готівкою, це і перерахування з заробітної плати різними форматами, передавали в різні фонди, в різні військові частини. Оце всі акції, які ми за цей час освітяни провели. Отут приблизно 1 200 000. Це в грошах. 1 200 000. Але крім того, я хотів би сказати, що освітяни, заклади освіти, да, вони оголошують і проводять свої внутрішні акції. Я навіть в багатьох випадках не володію інформацією, скільки вони зібрали, але я точно знаю, що збирають і кошти, і продукти.
Охопити всіх волонтерів і розповісти, що роблять люди заради перемоги, просто нереально. Колись після війни про це можна буде створити документальний фільм. А поки наша телевізійна група побувала в Южноукраїнському ліцеї номер 5, щоб донести бодай частину того, чим зараз живе освітній заклад і як педагоги разом зі своїми вихованцями, технічним персоналом допомагають українським воїнам.
За цим стоїть колосальний труд, колосальна праця колективу всього, потужна виховна система, виховна робота. І маємо результат. Маємо результат. Пишаємося своїми дітьми, своїми добрими, щедрими, толерантними благодійниками. А коли прийшла біда 24.02.22, то тут уже дійсно ми, як, мабуть, і в кожному колективі, ми всі стали як один у стрій поряд з нашими воїнами Збройних сил України тримати оборону, і тримаємо її, я впевнена, дуже серйозно. Ми тримаємо оборону, тому що даємо великий результат в роботі. Наше завдання сьогодні працювати на 12 балів.
У зміни по 12 годин виходять працівники харчоблоку ліцею. У мирний час вони готували смаколики для дітвори, а нині забезпечують корисними та поживними стравами військових. Варять, печуть, смажать, консервують для тих, хто боронить наше місто і воює на передовій. Щотижня разом з волонтерами туди направляють гуманітарну допомогу.
Активно долучився ліцей і до збору коштів на потреби українських бійців. Купували інвентар для облаштування і маскування військових позицій, тепловізори, квадрокоптери та багато іншого. Разом з рештою освітніх закладів міста тільки під час акції «Смілива гривня» вдалося зібрати понад 24 тисячі копійками. А ліцеїсти провели збір макулатури і заробили більш як 3 тисячі гривень. Багато чого робиться руками маленьких та дорослих волонтерів.
Ви знаєте, нас на створення цих окопних свічок надихнуло відео в інтернеті бабуся тернопільська, яка разом зі своєю донькою робить в день по 50, по 100 свічок. І ми вирішили, чого б і нам не об'єднати зусилля і не зробити таку добру справу. І за нашими підрахунками, починаючи з вересня місяця, ми десь в тиждень могли робити, якщо у нас вистачає матеріалу, приблизно до 100 свічок. Ми їх передавали безпосередньо на передову нашим воїнам, це чоловіки наших колег. На сьогодні ми теж підготували для них таку невеличку посилку. Для нас велика радість, що ми стали в нагоді, в пригоді нашим солдатам.
Ось де хто хотів подивитися, як працюють ці маленькі свічки, то дивіться, всіх прошу. Все, свічечка. Тако в бліндажі. Сидимо тут. Тут у нас такі карманчики поробили. Вон тут таке. Ось саме головний елемент живлення світла і тепла. Воно вже горить десь хвилин 40.
Головна проблема була не в пошуку охочих допомогти, а в дефіциті матеріалу. Тоді долучилися небайдужі батьки учнів, зібрали кошти на закупівлю парафіну. Ще мішок недопалених свічок передали з церкви, тож робота закипіла.
Ось ми беремо баночки, скручуємо, нарізаємо картон, скручуємо його, закладаємо в баночки і всередину кладемо фитіль.
Найголовніше в окопній свічці – це щоб картон був рівномірно з краєм баночки, адже це дуже, дуже важливо для того, щоб в майбутньому залити воск, з чим нам дуже допомагають наші дорослі. Також важливо, щоб бінт, який служить в якості фітіля, був повністю по всій баночці. Також ця баночка використовується як свічка, як нагрівач. На ній можна кип'ятити воду, щось піджарити, якщо треба. І вона дуже добре служить в якості обігрівача.
Діти кажуть, що хочуть відчувати себе дотичними до перемоги, тож волонтерять залюбки. Кожен намагається передати нашим військовим на фронт хоч краплину тепла та надії.
Я для себе особисто вирішила займатися волонтерством, тому що я хочу допомогти своїм друзям, які зараз воюють на фронті, і тому що я не можу залишатися осторонь, коли дійсно країна у такій складній ситуації.
Кожна допомога ЗСУ, кожна копійка, усе.
Це прискорює нашу українську перемогу. Це вклад, можна сказати, в наше майбутнє.
Можна поспілкуватися і заодно зробити хорошу справу.
Насправді ця робота взагалі не важка, і якщо у кожного є вільний час, то потрібно допомагати тим, чим зможеш.
Учні разом із вчителями також роблять заготовки для плетіння маскувальних сіток, а ще костюмів для розвідників і снайперів. Замість зошитів на партах нарізані тканини. Ось дівчата гуртом розбирають мішковину на нитки, а потім передають їх, як по конвеєру, іншим учасникам міні-штабу.
Ми скручуємо нитки для того, щоб вони надалі використовувалися у в'язанні маскувальних костюмів для наших ЗСУ.
Це лише невелика частина роботи, яку ми робимо, тому, окрім окопних свічок, ми також сортуємо обрізки, які нам передає Вознесенська швейна фабрика. Це частини тканини і флісу, які ми сортуємо і передаємо далі. Вони використовуються для плетіння сіток, а також ми робимо килимки.
В освітньому закладі кажуть, що у волонтерській справі їм допомагають і пересічні мешканці. Зокрема, у ліцеї збирають шерстяні нитки, а от вже в'язання теплих шкарпеток для бійців взяла на себе небайдужа літня жіночка. Волонтерської роботи багато, тож зайвих рук не буває. Вдячні всім. І допоки триватиме війна, залишатиметься потреба в підтримці з тилу.